Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як відрізнити бракований папір від якісного папіру. Оці дві роботи в мене були написані на папірі з браком. Це я вияснила, коли почала вже працювати акварелью. Тобто вода повністю поглинала в лист, не було клеєвого слою, і працювати було досить тяжко. Фарба лягала не так, як треба, і були деякі моменти. Не було ефектів непотрібних, і довго сохло. Ось. І в мене два листа, той же самий папір, один відріз від одного листа, інший від іншого листа. Фірма Smiltanis, це папір, на якому я завжди пишу. Зовні вони нічим не відрізняються. Ось і рисунок поближче, все однакове. Але один із них з браком, а інший якісний. І як це відрізнити? Це тільки можна подивитись на просвіт, на віконце. Ось бачимо, зліва папір якийсь рихлий, нещільний, пропускає світло і має такий на просвіт жовтенький відтіночок. Відносно папіру, який справа, він досить щільний і голубого відтіночку, не пропускає світло. Тобто папір той, що зліва, можна використовувати для якихось інших цілей. Для графіки, для акрилу, для гуаші або масла. Ось такий лайфхак. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити лайки, вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Будемо малювати разом. Всім гарного настрою, хорошого дня, до побачення. Bye-bye!